Всім привітики! Ви попали на мій канал бумажних сюрпризів. Сьогодні відео, на жаль, у нас без новиночки, але в минулому відео була дуже крута новиночка і дуже багато пакетиків, геть 16 штук. Це Wednesday. І сьогодні ми завершуємо дві колекції. Це блискуча косметика, отакий у нас останній пакетик. Бомбочки для ванни, отакий пакетик. Так, далі давайте будемо вибирати величне століття. Давайте візьмемо, напевно, ось такий. Тут, де дівчата мріяли спалити той палац. Ось такий. Так, далі новогодня тематика. Давайте візьмемо, напевно, ось такий пакетик з Дідом Морозом. Новий рік у нас вже пройшов, але колекція ще є. Далі давайте візьмемо чохли на iPhone. Давайте візьмемо, напевно, давайте візьмемо жовтенький якийсь, давайте таку уточку. Сережки. Давайте візьмемо ось такий маленький пакетик з сердечками. Потім Пу. У нас лишається три пакетика. Візьмемо ось такий темненький. І Wednesday. Давайте, напевно, візьмемо ось такий пакетик. Давайте почнемо з цього каталога, завершимо тут колекцію блискуча косметика. Давайте перше приклеїмо пакетик. Так, ось наша сторіночка. Так. Ось так приклеїли. Так, і відкриємо пакетик наш. Більше нічого нема. Нам попадається отакий кремчик. Так, під номером 5 відкриваємо нашу першу сторіночку. Оцю. Так, відклеюємо і приклеюємо на це місце. Ось так. Ми вже до цієї колекції не повернемося. Давайте я вам покажу, що нам попадалось. Ось така перша сторіночка, ось така друга.
А це наші пакетики, які були отакі два. Ось такі були в нас. Ось такі. І ось такі. Давайте заодно відкриємо чохольчики на телефон. Такий у нас пакетик. Під номером 5 пакетик. Так. Так. Ось так. І нам попадається отакий чехольчик під номером також 5. Це в нас на цю сторіночку. Так, відклеюємо. Приклеюємо сюди. Ось так. Закриваємо цей каталог і переходимо до цього. Так, давайте перше відкриємо новогодню тематику. Так, це в нас ось цей вкладиш. Ось перша сторіночка. У нас тут три колекції зібрано, я нагадую. Так. Нам попадаються два стікери, отакі перчаточки і отака кружечка з какао і маршмеллоу. Давайте приклеїмо спочатку перчаточки на цю сторіночку. Ось так, відклеїли. Цей пергамент взагалі поганий. Так, і приклеюємо ось тут. Так, і приклеюємо другу наклеєчку під номером 6. Так, приклеюємо. Ось так. Ми завершили оцю половинку цього вкладиша. У нас вкладиш ось такий. Так, давайте далі відкриємо, напевно, величне століття. Ось наш вкладиш. Так, відкриваємо. У нас така блискуча відкривачка.
Нам попадаються два стікера. Отакий Мустафа. Це син Султана і Махідевран. Так, під номером 13. І отака героїня серіалу, але я не пам'ятаю, як її звали. Дуже давно дивилася цей серіал. Фірузя чи як. Так, а вона під номером 15. Давайте приклеїмо спочатку Мустафу. Так. Ось так. І приклеюємо цю мадам під номером 15. Ось так. Так, далі давайте відкриємо бомбочки для ванни і завершимо цю колекцію. Отакий пакетик. Відкриваємо і дивимося, що нам попалося. А нам попалася така бомбочка, таке піроженко. Так, під номером 3, все вірно. Відклеюємо і приклеюємо на наше містечко. Ось так. Ми собирали два боксика, я нагадую. Отакий перший боксик у нас ось такий. І отакий боксик другий. Отакий боксик. Так, далі давайте відкриємо, напевно, сережки. От. Так. Дивимося, які нам сережки попалися. А нам попались ось такі сердечки. Отакі. Такі. Так, під номером 12. Ось наш пакетик відклеюємо. Так, відкриваємо третю сторіночку і приклеюємо на номер 12. Отут. Так, і приклеюємо наші ще сережки.
Так, перша сережка і друга. Ось так. Отакі у нас сережечки попались. Так, далі давайте відкриємо пу. Приклеїмо спочатку пу. Під номером 4 на першу сторіночку. Ось так. І дивимося, що нам попалось. Який костюмчик. А нам попалась ось така коровка. Ось так. Рівненько приклеїли. Такий пу у нас. Так, і переходимо до нашої минулої новиночки. Це Wednesday. Нам попалась така Wednesday. Так, це на цю сторіночку. Так, відклеюємо і приклеюємо. Ось так. Така Wednesday нам попалась. Ставте пальчики вверх, підписуйтеся на мій канал, включайте колокольчики, щоб не пропускати мої нові відео. Пишіть в коментарях, можливо, якісь ідеї на новинки. І взагалі пишіть в коментарях, як вам відео, чи подобається вам, чи ні. Всім пока, до нових зустрічей. Па-па!